А спонсором цього відео є Олег. І я більше не можу гоп-гоп. Вітаю вас на незапланованому мейковеру персонажа на ім'я Кукузембра Акопаліптик з мого проходження челенджу Апокаліпсис від TeTriss. І, власне, сама TeTriss стала причиною цього мейковеру. Вона подарувала мейковер одного рандомного персонажа з моєї сімейки. Сам мейковер взагалі-то заборонений правилами, але так як вона авторка, любить робити деякі маленькі подаруночки. І якщо ви вперше на моєму каналі, то в описі до відео буде посилання на плейлист з проходженням цього челенджу, як і посилання на саму авторку челенджу. Крім того, я просила вас задати питання Кукузембрі. Він, звичайно, не буде особисто відповідати на них, тому що він не дуже довіряє незнайомцям, але передасть все через мене. Уявімо, що ми зараз потрапили на шопінг з Кукуземброю та апокаліптичний шопінг з Кукуземброю. Йому просто пощастило, дуже-дуже сильно пощастило. Кукузембра є сином Ольги та Дитини. Дитина – це так звати його батька, спадкоємця шостого покоління. Сам Кукузембра належить до сьомого покоління. Крім того, Кукузембра має сестру Юзефу, яка зараз стала спадкоємицею сьомого покоління, та брата Шастіка і Вакулу. Але сьогодні ми приділяємо час Кукузембрі. Наш Кукузембра працює садівником і вже робить певні успіхи на шляху до закриття цієї кар'єри. Він на момент запису відео десь на сьомому-восьмому рівні, якщо я не помиляюся. Ну а як ви знаєте, сама суть челенджу Апокаліпсис – це закриття всіх кар'єр. І я на даний момент не маю чіткого уявлення про те, як я хочу його відмейковерити, але я буду рухатися в напрямку того, що якби ми живемо у світі апокаліпсису, і він працює садівником. До речі, тут вже якась кофтина з рукавицями, мені подобається. Ну і як ви просили, змінювати його зачіску і колір волосся я не буду. І раз зайшла мова про зачіску, перше питання: чому Кукузембра пофарбував волосся у синій колір? Це взагалі-то була випадковість. Ви можете знати, що наші акопаліптики тримають ферми жуків для того, щоб виробляти біопаливо для генераторів. І, власне, деякі з цих ферм є в нас розмальовані. І от якраз розмальовуючи одного разу ферму для жуків, Кукузембра випадково пофарбував своє волосся, йому сподобалося, і він вирішив так залишити. Наразі він собі регулярно підфарбовує волосся. Не питайте, що це за фарба. Вам краще не знати. Мені чомусь здається, що тут, в принципі, можна зразу відсортувати по певних доповненнях весь одяг, того що я тут планую використовувати активненько одяг від розробників. Наприклад, той самий Strangerville, Ранчо, сільське життя і еко-життя, по-моєму, класно сюди впишуться. Наступне питання – це що ви знаєте про життя за межами будинку? Так, Кукузембра не часто покидає житлову ділянку, навіть задля роботи. Але життя за межами ділянки не сильно чимось відрізняється. Там тиняються люди, які шукають роботу, ресурси, військові намагаються забезпечити якесь дотримання порядку, нікого не впускають в місто і не випускають з нього. Кажуть, що так було завжди, відколи розпочалася квіткова чума. А ще кажуть, що в інших містах немає військових і там керують всім якісь банди. А ось сестра Юзефа розповідала, що є такі місця, де навкруги просто повно води, де пустеля займає маленьку частинку, а вода займає майже все навкруги. І крім того, вода стікає з пагорбів так, що там можна помити не тільки руки. Ще в місті можна побачити людей в білих халатах, але ніхто не знає, чим точно вони займаються. Кажуть, що вони щось роблять в закинутій лабораторії, але це, скоріше за все, брехня, бо лабораторія ж закинута. Проте Кукузембра все рівно не сильно задається цими питаннями, він більше цікавиться тим, як забезпечити родину продуктами і доглядає за своїм садом, пильнує рослинки, адже ніколи не знаєш, коли знову з'являться кроти на грядках. Ну і ще по місту ходять упороті. Це ті, кому не пощастило, і вплив квіткової рослини на них вже дуже сильний, настільки, що вони вже трішки втратили здоровий глузд, а може й не трішки. По факту на них вже майже ніхто не звертає уваги, але контактувати з ними суворо заборонено, якщо ви не хочете стати такими самими. Ну і до питання, чи приваблюють кукузембру упороті? Ні. Кукузембра вважається огидним. Гриби. Райська насолода чи пекельні борошна. Гриби є основним продуктом харчування не тільки наших акопаліптиків, але й, в принципі, в Стренджвілі. Вони легко вирощуються і легкі в приготуванні. Всі, в принципі, звикли їх їсти, та й часто в них немає просто вибору. В умовах виживання якось не сильно задумуєшся, наскільки тобі це подобається. Але Кукузембра читав і про інші овочі та фрукти, і Кукузембра мріє, що одного дня жителі, як мінімум його міста, будуть мати доступ до необмежених запасів різних овочів та фруктів. Щодо рецепту ідеальних грибочків на грилі, слухайте уважно і записуйте. По-перше, гриби мають бути вирощені в підвалі, десь в темному приміщенні, під землею, в ґрунті, піддобреному лозами материнської рослини. Лози можна взяти з туалету, там вони ростуть найкраще. Готувати гриби потрібно тільки на відкритому полум'ї. Ви можете десь знайти сітку чи решітку, викласти туди гриби і покласти на полум'я. Не забувайте перевертати. А ще, якщо вам вдалося знайти чи виростити петрушку, ви можете приправити гриби нею для того, щоб зробити їх дійсно ідеальними. Ну і їсти гриби потрібно зразу після приготування. В крайньому випадку в той же день, коли приготували, але ніколи, запам'ятайте, ніколи не їжте їх на другий день. І раз зайшла мова про їжу, питання про улюблену страву кукузембри. І ні, це не грибний стейк. Якось кукузембрі вдалося виростити трішки фруктів. І саме тоді він спробував справді вишукану страву. І ні, це не фруктовий салат. Це було фруктове хало-хало, приготовлене Юзефою. Вся сім'я тоді була просто в захваті від феєричного солодкого смаку цієї страви. А лози з їх туалетів ще декілька днів росли набагато швидше. Напевне, цей рецепт Юзефі розповів її чоловік Олег, але цього ми вже точно від Олега не дізнаємось. До речі, питання про Олега та батька Кукузембри дитину, чи знає Кукузембра, що з ними сталося. По факту не знає, але він розуміє, що вони мертві. В цьому світі, якщо ти зникаєш, то назавжди. А тим більше, якщо ти покидаєш свою родину, то для неї ти вже не існуєш. Звичайно, їм поставили пам'ятники на сімейному кладовищі, але на те, щоб їх оплакувати, не було часу. Потрібно було піклуватися про родину, про її виживання. Що відчуває Кукузембра, коли <laughs> на грядках заводиться кріт? Чесно кажучи, кожного разу він відчуває щось все менше. Так, наче вириваючи мертві рослинки, він вириває і частинки своєї душі, яку вкладував їх вирощуючи. А далі Кукузембра засаджує грядки заново і знову приступає до вирощування рослинок, що в нього виходить з кожним разом все краще і краще. Що б сказав Кукузембра своїй прапрабабці, якби міг повернутися в часи старту апокаліпсису? Ну, давайте для початку ми перевіримо, хто його прапрабабця. І так, ексклюзивний контент родина дерева апокаліптиків. Власне, ось тут Кукузембра. А його батько дитина, його бабуся Іринка, його прабабуся Олівка і прапрабабуся його є Дарина. Дарина в нас була третім поколінням, це ще не початок апокаліпсису, але, ну, типу, в якійсь мірі початок, <laughs> не так далеко. Що ж, думаю, перше, що б він сказав би Дарині, це мало дітей. Двоє дітей – це мало, ти чуть не вгробила наш рід. Це насправді так, через те, що в Дарини було тільки двоє дітей, наступні два покоління були просто мега складними, нічого не встигалося, не вивозилося, мало грошей було, репомен нас просто жив. Тому, якщо ви будете проходити апокаліпсис, запам'ятайте, двоє дітей – це мало. Як мінімум трьох треба. Краще чотирьох. Ну, а друге звучало приблизно так. Дарино, ти не уявляєш, як ми зараз живемо. Адже правнуки Дарини таки змогли взяти все в свої руки і вирулити з тої складної ситуації. В них зараз є багато продуктів, вони можуть спати під відкритим небом. З'явилися профспілки, тобто їх не можуть звільнити за запізнення, вони можуть брати відпустку і виходити на пенсію. А ще в них тепер є душ. Мити вони можуть тепер все тіло, а не тільки руки.
Ну і наступне питання: як змінилося їх життя після появи душу? Перші дні всі були просто наче в раю, але до хорошого швидко звикаєш. І навіть душ став буденністю. Проте з його появою життя стало простіше, митися стало швидше, піднявся рівень гігієни. Хоч на даний момент і досі є проблеми з запасами води в пустелі. Але зате тепер вони мають більше часу, щоб зайнятися навчанням та роботою. А значить, прогрес буде швидшим. І останнє питання до Кукузембри. Чи не думали ви змінити ім'я? Кукузембру здивувало це питання, адже як це змінити ім'я? Його всі так кликали з народження. Він завжди був Кукузембра. Кукузембра – це він, це його сутність, таким він є. Навіщо йому це змінювати? Навіщо іншим називати його якось інакше? Це питання породило в голові Кукузембри дуже багато думок, і на цій ноті він, щось бурмочучи собі підніс, пішов займатися своїми рослинками. Ну а я закінчила його мейковер. І, власне, його повсякденний, я все-таки верх тут вирішила змінити, його офіційний, <laughs> наскільки він може бути офіційним в апокаліпсис, спортивний. Для сну вирішила йому навіть щось трішки миле зробити. Його для вечірки, я навіть зберегла його всі аксесуари, які він на себе почіпляв. Мені здається, що якось так би він тусив десь в підворотнях Стренджвілю. Купальний костюм, не знаю, для чого йому він. Літній варіант та зимовий варіант, але в нас тут зима не сильно то й холодна, тому можна вважати, він просто накинув більше якусь куртку. Я вибрала якраз такі брудні варіанти, які є з доповнення Кінне Ранчо, того що він практично весь свій час проводить на грядках. Плюс це апокаліпсис. Ну, не буде він сильно чистим, хоча тут і є досить чисті образи, як он для сну, він просто мега чистий і яскравий, але мені подобається, він буде нас веселити. Так само спортивний вийшов яскравим. Ну а на цьому я дякую вам за перегляд, також дякую спонсорам каналу, котрих ви зараз бачите на екрані, за підтримку спонсоркою, і раптом ви хочете долучитись до спонсорів та отримувати бонуси, як закриті стріми та ранній доступ до відео, або список крієйторів доп-контенту та модів, зробити це можна за посиланням в описі до відео, але звіряйте бонуси відповідно до рівня. І я чекаю вас на нових стрімах по апокаліпсису. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось.